Христос Воскрес, шановні брати і сестри! До вас знову завітав Православний вісник. Завітав, щоб розповісти про життя Української православної церкви, познайомити з її сьогоденням і сивою давниною, з сучасними звершеннями та давньою традицією, яка сягає апостольських часів. І сьогодні ми згадаємо покровителя військових Георгія Переможця та відвідаємо місто, присвячене цьому святому. Подивимося актуальну хроніку церковного життя за останній тиждень. Побуваємо на заключному концерті цьогорічної пасхальної асамблеї. А на завершення пограємо в футбол та побачимо, яку духовну користь може принести цей мегапопулярний вид спорту. На іконах він верхи на білому коні, зі списом, що пронизує страшного змія. Так, не впізнати Георгія Переможця важко. Щороку навесні, 6 травня, ми вшановуємо відомого й улюбленого святого, який до того ж став символом незламності віри. Кадровий військовий Георгій був трибуном знаменитих інвіктіорів, тобто непереможних, а за мужність і звитягу в бою отримав пошану самого імператора Діоклетіана. Та імення переможець Георгій отримав за інше. На початку IV століття Діоклетіан розпочав іще одну безкомпромісну війну з Ісусом Христом та з його послідовниками. Переконаний християнин, Георгій прийняв бій, який став у його житті найважчим і останнім. Жахливі тортури, через які Георгію довелося пройти, зробили його великомучеником. А сила духу та віри, яка допомогла подолати всі муки, перетворила воїна земного на небесного переможця. Відтоді іменем Георгія називають не тільки людей. Цілі міста, області та навіть країни мають за честь вважати його своїм патроном. Юрій Змієборець, так його ще звуть в Україні. Всі ми чули про Ярослава Мудрого та про Білу церкву. А зараз дізнаємося, яким чином їх об'єднує саме святий Юрій.
Про Білу церкву, до якої з Києва можна дістатися за 1,5 години, напевне, чули всі. А от про місто Юр'єв навряд чи.
У нас всі з дитячого садочка знають дату 1032, 1032 рік, рік заснування, і всі знають Що це була не Біла церква, що це був Юр'їв. Дуже багато хлопчиків у нас. Ну, люди шанують цього святого, дітей називають на його честь.
А заснував Юр'єв Ярослав Мудрий. Зараз у місті на Замковій горі стоїть пам'ятник князеві з табличкою, аби гості одразу розуміли, де знаходяться. Запитаєте, чому Юр'єв? Бо Ярослав у хрещенні став Юрієм. А ще це знак великої шани до святого Георгія Переможця. За кілька метрів від бронзового велетня – собор Георгія Переможця, стилізований під староруську архітектуру. За переказами, понад 9 століть тому тут був схожий собор – перша церква в Юр'єві на честь святого Георгія.
Я думаю, що відродження храму, ну, так ми думаємо, в вигляді, який він був, принаймні, як мінімум, схожий. Це дуже важливо зараз, коли ми намагаємося не просто згадати справжню історію, дослідити її, а повернутися до свого коріння.
Митрополит Білоцерківський і Богуславський Августин показує храм зсередини. Поки тут голі стіни і будівельне риштування. За словами владики, внизу будуть недільна школа і музей. Наразі ж собор добудовується, а місцеві священники розповідають про інші храми та святині, пов'язані з ім'ям святого Юрія. Це невеличка капличка, зведена на честь воїнів-афганців, а це Спасо-Преображенський кафедральний собор. Вже 5 років тут зберігається часточка мощей Георгія Переможця. Люди моляться біля святині, просять помочі та захисту у святого.
З цією частичкою мощей ми проходимо в день пам'яті святого великомученика Побідоносця Георгія хресним ходом з кафедрального собору на Замкову гору, дитинець нашого місця.
Хресна хода справді подія неймовірна, тільки уявіть. У ній бере участь майже все місто, а це тисячі вірян. Звичайно, у всіх православних храмах Білої церкви, а їх у місті 10, є ікони великомученика Георгія Переможця. Ця, наприклад, належить церкві Марії Магдалини. Храм майже з 200-літньою історією заслуговує на окрему розповідь. Він вистояв у радянські часи, тут ніколи не припинялись богослужіння. Нині ж славиться ще й монастирським хором. Ми звикли до того, що Юрія Георгія Переможця вважають заступником військових. Так, і військових також. У місті є військові частини і шпиталь.
Я був паломником в Єрусалимі, і ми були якраз у гроба, де похований Григорія Побідоносця. Це чувство було, не можна передати, там просто побути треба було. І я був дуже вражений тим, що екскурсовод скільки розказала про Білу церкву і про нього.
Дуже символічно, що митрополит Білоцерківський теж людина військова. Він офіцер в запасі, а в 45 сів за штурвал військового літака, літає і зараз і стрибає з парашутом. Це з військовими надзвичайно зближує.
Я почав на Ан-26 військовому транспортному. Ну і за ці роки, слава Богу, вже більше 17 років, ну, освоїв і Іл-76, Іл-78, на Як-40 трошки, декілька разів пілотував. Ну і дякувати Богу, те, що завжди мріяв, і Су-27, і Міг-29.
Тутешні храми, здається, всі не випадкові, пов'язані ниточкою історії. А мешканці горді за своє місто, яке завжди під покровом святого Георгія Переможця.
Якщо історія, за влучною думкою Цицерона, це насправді жива пам'ять, тоді краще фіксувати і зберігати її максимально швидко і неупереджено, так як робить це об'єктив нашого телелітопису. Сьогодні ми подивимося на події, які впродовж минулого тижня стали значущими для величезної, багатомільйонної родини, ім'я якій – Українська Православна Церква.
У день пам'яті святих жон мироносиць предстоятель нашої церкви, блаженніший митрополит Онуфрій, гостював на престольному святі жіночого монастиря Леорда, розташованого неподалік Чернівців. Цю чернечу обитель, населену переважно православними румунками, було відкрито не так давно. Своє 20-ліття монастир відзначатиме наступного року, але вона вже відома своїм подвижництвом. Є тут і православні святині, серед яких часточка мощі преподобного Силуана Афонського. На урочисте богослужіння, яке відбулося у монастирі «Просто неба» і зібрало архієреїв західних єпархій Української православної церкви та місцевих кліриків, прийшло багато богомольців. Як-не-як архіпастир завітав, земляк, якого тут усі знають і шанують. Після літургії блаженніший владика Онуфрій звернувся до всіх зі словами пасхального привітання та побажав буковинцям і гостям свята Божого благословення. У день 29-ї річниці аварії на Чорнобильській АЕС у Святошинському районі столиці біля храму святителя Феодосія Чернігівського відбувся мітинг реквієм пам'яті загиблих героїв-ліквідаторів і мертвим, і живим, і ненародженим. Поминальну літію за тих, хто життя своє поклав за ближніх у вогні Чорнобильської катастрофи, звершив єпископ Васильківський Миколай, вікарій Київської митрополії.
Цього соняшного квітневого дня тут зібралися ветерани Чорнобиля, учасники ліквідації, а також рідні, які втратили своїх близьких у цій страшній техногенній катастрофі. Усі вони стали учасниками відкриття меморіальної алеї слави героям Чорнобиля. Люди схиляли у пошані голови, а до неба, до Господа злітали скупі слова молитви «Вічна пам'ять». Третьої неділі по Великодню кафедральний собор Сєвєродонецька, освячений на честь Різдва Христового, довго не залишався порожнім і після святкового богослужіння. Божий храм заповнили переселенці з зони АТО, яким тут роздавали гуманітарну допомогу. Понад 5 тонн продуктів харчування та ліків привіз із столиці України, де збирали усе вкрай необхідне для потерпілих, єпископ Ірпінський Климент, вікарій Київської митрополії.
Приходы Киева, монастыри Киева собирали гуманитарную помощь и передают сегодня вот в Северодонецкой епархии для того, чтобы она распространялась для всех мирных жителей этого региона. Мы также очень благодарны фонду Покрова Божией Матери, который организовал транспорт и передал лекарства, детские наборы для тех людей, которые здесь проживают. И сегодня, конечно, для нас всех это большая ответственность быть уже не только словом, но и делом, вот истинными христианами, быть теми добрыми самарянами, которые не могут пройти мимо беды тех людей, которые сегодня проживают в Луганской и Донецкой области.
Для керуючого Сєвєродонецькою єпархією єпископа Никодима, який відзначав того дня пам'ять свого небесного покровителя, допомога його пастві є й для нього особисто великим і вагомим подарунком.
Наша православная церковь, она не оставляет нас один на один с этой бедою, с проблемами, которые существуют в нашем регионе. И в этот день не только люди, как бы жены мироносцами поздравляем с их женским днем, христианским днем, но и они получат также то все самое необходимое, что необходимо для существования человека.
Делегація Української православної церкви на чолі з керуючим справами церкви митрополитом Бориспільським і Броварським Антонієм на тижні перебувала у Страсбурзі, Франція. Українські священнослужителі, а до складу офіційної делегації, крім владики Антонія, також увійшли заступник голови відділу зовнішніх церковних зв'язків церкви протоієрей Миколай Данілевич та голова синодального відділу «Церква і культура» ігуменя Серафима Шевчик, були учасниками культурно-духовної програми «Тисячоліття спадщини князя Володимира Хрестителя Русі». Захід проходив у приміщенні старовинного храму, який є відомим концертним майданчиком Страсбурга.
У рамках програми також відбулася презентація виставки картин українських художників. Під час візиту митрополит Антоній також звершив божественну літургію у Страсбурзькому храмі всіх святих, серед парафіян якого багато українців. За богослужінням високопреосвященний владика підніс молитви за мир в Україні.
Як казав, доповнюючи премудрого Соломона, герой стрічки «В бій ідуть лише старики», усе минає, і тільки музика вічна. Додам від себе, особливо коли ця музика про вічне. Так, як, наприклад, музика міжнародного фестивалю «Пасхальна асамблея». Вже всьоме його натхненні акорди та мелодії відлунали в столиці України.
Суцільні аншлаги. Здається, Пасхальна хорова асамблея 2015 ще ніколи не об'єднувала стількох людей. Та й хіба може бути інакше? Впродовж 10 днів на різних концертних майданчиках Києва та Чернігова співали 20 найкращих колективів України. Співали та грали світлому Христовому Воскресінню, народні пісні, світову та духовну класику. Дивина, але слухач не розгубився в цьому розмаїтті. Комусь найбільше запам'ятався ансамбль солістів «Благовість», іншому – хор Городоцького жіночого монастиря, а третьому – капела бандуристів.
Виступ бандуристів, це була національна капела бандуристів, це було феєрично, це був такий гімн продовження життя українського народу. Тоді, коли таке чуєш, то відчуваєш, що ти саме українець.
Краще життя стане, дякуючи цій музиці, настрій підніметься.
Один із творчих вечорів присвятили 400-літтю заснування Київської духовної академії. На сцену вийшли молоді хлопці у підрясниках, всі студенти духовних шкіл Києва. І як заспівали! Недаремно ж при вступі до семінарії потрібно скласти іспит з церковного співу. Цей піснеспів та всі наступні авторства випускників навчального закладу і традиційна складова пасхальних богослужінь.
Ми бачимо по перших уставах братських шкіл, які засновувалися в кінці 16-го, початку 17 століття по всій Україні, один із обов'язкових атрибутів навчання – це була участь у богослуженні, особливо для відмінників. І, звичайно, що це поява перших чоловічих співочих хорів.
Гостей з-за кордону цьогоріч було небагато. Приїхали диригенти та виконавці з Італії, Нідерландів, Польщі і Литви заради музичних діалогів з Україною.
15 квітня відбувся концерт солістів Національної опери і музичний діалог Україна-Італія. Переповнений зал, в зал просто зайти не можна було.
Асамблея завершилась грандіозним концертом до 120-річчя від дня народження Григорія Верьовки. Увесь вечір для гостей консерваторії співали «Верьовкінці» – національний хор України імені цього видатного музиканта, звичайно, під керівництвом незрівнянного Анатолія Авдієвського. Молитва за Україну, «Отче наш», фрагмент з фольк-опери «Коли цвіте папороть». Абсолютно всі твори чіпали за душу, аж до мурашок по шкірі. Якою буде наступна хорова асамблея, поки що таємниця. Напевне, не зміниться піднесений настрій. А ще, як розповів по секрету ректор музакадемії Володимир Рожок, у 2016-му на сцену хорової асамблеї вийдуть талановиті діти.
А зараз новини спорту. Так, ви не помилилися. Хоч наша програма має релігійне спрямування, втім це зовсім не означає, що віра і спорт несумісні. Скоріше, навпаки. Пам'ятаєте апостола Павла? «Все мені можна, та не все корисне». Якщо спорт, навіть такий запальний, як футбол, не відволікає людину від Бога, не стає ідолом, здатним довести до божевілля, тоді, без сумніву, з точки зору православ'я, футбол може бути корисним. Адже гуртує людей в команду та вчить досягати перемоги, в першу чергу над собою. Тож далі дивіться про те, як у футбол грають православні.
Тепла весняна погода сприяє тому, що футбол, як його ще називають гра мільйонів, після зимового міжсезоння сягає свого піку на всіх рівнях – від дворового дитячого до міжнародного професійного. 29 квітня відзначається День футболу України. І саме до цього свята газета «Київський футбол» за сприяння Федерації футболу України вже п'ятий рік проводить турнір з міні-футболу.
Для людей футбол – це є, на перший погляд, дитяча забаганка з одного боку, а з іншого боку, коли вже вони стають дорослими, то це вже спосіб життя. Є у нас духовна складова, коли люди йдуть до церкви, і є фізична складова. Да? Як то кажуть, в здоровому тілі здоровий дух. Якби це у нас було таке поєднання, то я думаю, що б і суспільство у нас було б дуже-дуже на високому рівні в плані і духовному, і фізичному.
Третій рік поспіль за кубок газети «Київський футбол» змагається команда Української православної церкви. Цьогоріч її основа – багаторазовий переможець ряду аматорських змагань команда столичного Дніпровського благочиння.
Играем мы как бы с парнями уже давно, то есть много лет подряд. Играем, кстати, на этой площадке, то есть мы здесь выросли. Футбол развивает в человеке, самое главное – это дух. То есть и дух православия, и вообще, чтобы человек мог и постоять за себя. В принципе, как бы все ходим в церковь регулярно, люди верующие.
Координує, як жартома кажуть, церковний спорт отець Роман Матюшенко, в минулому спортсмен-важкоатлет.
Не тільки наша церква, вірніше, наш відділ приймає участь у футбольних змаганнях. Ми проводимо також змагання із тенісу настольного, потім з баскетболу, волейболу. І таким чином хочемо, як кажуть, захопити молодь у різних видах спорту.
Перемогу цього року здобула команда компанії «Укрпроммаш», а церковна команда зайняла почесне друге місце. Але кожен учасник гри, незалежно від того, до якої команди належав, отримав найголовніший приз – радість від улюбленої гри та дружньої атмосфери спортивного протистояння.
Наразі у нас все, принаймні на сьогодні. За тиждень сподіваємося зустрітися з вами знов та розповісти про небесне покликання земної людини. І наостанок, споглядаючи буйний квіт природи, яка відроджується цими днями буквально на очах, не припиняймо вітати одне одного з Воскресінням Христовим. Адже ми також є спадкоємцями цього великого свята. І одного дня ми також воскреснемо. Так само, як навесні голі, наче померлі гілки, вкриваються живим зеленим листям та різнобарвними квітами. Тож для того, щоб наше Воскресіння стало воскресінням радості, а не засудження, не забуваймо головну Божу заповідь – заповідь любові, а ще частіше проявляємо її відповідними вчинками. Христос воскрес! Воістину воскрес Христос!